Я хочу привітати всіх своїх колег з професійним святом. Тільки здоров'я, тільки добра, тільки благополуччя, тільки щастя, тільки Божого благословіння на ті непрості ниві, які ви торуєте. Обов'язково, щоб тільки були завжди після нашої роботи здорові, щасливі пацієнти. І хочу побажати всім, щоб в цей гарний-гарний день нашого професійного свята у всіх хатах лунало якомога більше щасливого дитячого сміху. З святом вас, дорогі мої колеги! Всіх ціную, шаную і люблю.
У залі люди в білих халатах, які присвятили себе одній із найскладніших професій. Щирі усміхнені обличчя, в очах людяність і теплота. Їх об'єднує одне добре серце, яке має кожен, хто причетний до найстарішої галузі медицини. Прийшли привітати лікарів та медперсонал і представники влади. Вони відзначили їхню високу професійну майстерність. Зокрема, голова обласної адміністрації Василь Ядуха зазначив, що медики Поділля одні із кращих в Україні, а влада робить все можливе, щоб покращити умови роботи послідовників Гіппократа.
Запевняю вас, що влада і надалі буде все робити для того, щоб чути ваші проблеми. І ми їх знаємо, ви знаєте, що ми постійно з вами спілкуємося. Я можу сьогодні відкрито розказати практично на 90%, що де робиться, в якій лікарні, що потрібно там зробити, але в один день це виконати неможливо.
Василь Ядуха запевнив, що у 2013 році значно покращиться матеріально-технічна база медичних установ області. Зокрема, буде завершено будівництво Городоцької районної лікарні. Вже виготовлено і проектно-кошторисну документацію на нову Хмельницьку обласну дитячу лікарню, спорудження якої планується розпочати в цьому році.
Я думаю, що нам вдасться розпочати будівництво в поточному році. Вже в цьому році у нове приміщення переведено два ФАПи, завершено газифікацію лікарської амбулаторії в селі Чорна Чемеровецького району та інші об'єкти. Можу вас запевнити в єдиному, що і уряд нашої держави в особі Миколи Яновича Азарова, і влада абсолютно послідовно реалізують соціальні ініціативи президента Віктора Януковича у сфері підвищення якості медичного обслуговування.
Про вагомість професії лікаря люди найчастіше згадують тоді, коли втрачають здоров'я, а найглибше цінність здоров'я розуміють ті з них, хто його не має від народження. Тому в цей день лікарів із вдячністю згадують люди зі слабким здоров'ям та безмежно вдячні їм за врятоване життя.
За такий нелегкий труд дуже велике спасибі. Їм щастя, здоров'я, їхнім сім'ям всього найлучшого.
Керманичі області у своєму вітальному слові побажали винуватцям свята здоров'я, сил та енергії, а також вручили грамоти, подяки та цінні подарунки.
Мохнюк Сергій Миколайович, голова Хмельницької фтизіатричної медико-соціальної експертної комісії. Онуфрієнко Інна Анатоліївна, лікар-офтальмолог Деражнянської центральної районної лікарні.